Доброго дня. Як у вас справи? Як настрій?
Та мені настрій посилки відвести тут Сумщину переправити.
А ви з якого міста, скажіть, будь ласка?
Я з Дружковки.
От Дружківки?
Да.
А чому раніше не виїжджали?
Ну, то, що не виїжджала, досиділась до такого, що вже е, страшно ночі спати.
Не виїжджали. Як вам умови тут?
А?
Умови які? Тут умови вам подобаються?
Та тут класні, тут все спокійно. Относяться все нормально, привітливі всі. Куди обратитися, що тобі розкажуть, покажуть.
Всі допомагають.
Помагають усі. Ну, мені треба те тут наті, бо я не донесу. Вона гуманітарки понадавали, я не поднесу.
Ну це ж хорошо, коли дають гуманітарну допомогу.
Та ну то хорошо, ну факт, що я.
Допоможемо.
Ми допоможемо,
Да.
Допоможемо.
допоможемо, підійдуть люди, допоможуть, підтримують, все, що потрібно з документами, допоможуть.
Обов'язково.
Та я все це поділала, вже й помощь оформили, і врачів даже тут в мене давлення піднялось високе, сто вісімдесят.
А лікарі приходили до вас?
Ну, я туди ходила по коридору тут.
Угу. Угу. Ну, в, ну, в приміщенні.
Ну да, ну да. Ну, а так все нормально. Мене оце.
Тут краще, ніж під обстрілами.
Ой, ну, понятно, понятно. Та воно страшно кругом. Дружковку обстріляли, уничтожили, вже немає нічого, і магазини, і тут у нас у посілки магазини позакривалися, нема нічого.
От сьогодні ворог буквально дві години тому обстріляв знову Дружківку. І шість людей загинуло.
Ой, божечко, а куди ж?
Я вам дякую, що ви виїхали. Я вам дякую, що ми будемо і далі працювати з людьми для того, щоб зберегти їх життя. Все буде добре. Саме головне, що ви виїхали, що зберегли своє життя.